Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син. За виключну мужність і героїзм, вірність військовій присязі своєму народові під час захисту держави від вторгнення агресора солдат Барановський Олександр Петрович, нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Свого часу Олександр Барановський проходив строкову службу у військовій частині на території Чернігівської області. На початку повномасштабного вторгнення Росії на українські землі його направили туди ж, до навчального центру сухопутних військ. На світанку сімнадцятого травня ворог ракетами поцілив по селищу Десна. Той обстріл обірвав життя нашого тридцятисемирічного земляка. Майже рік Олександра вважали безвісти зниклим. Рідні шукали його через соцмережі і вірили в краще.
Жизнерадісний. Всегда в колективі був е, заводила. Він везде, де б він не гуляв, де це він був перший. За все. Був е, солдат і все.
Ні, ну артилерія,
О, ну, артилерія, да. Він там проходив е, місяць е, ну, учення. І сімнадцятого мая якраз прилетіла та, де- та ракета, і вони там погибли.
ракети. На площадці ми двері в двері, ми як одна родина були, будемо так казати. З маличку я його знаю, він ще в садик ходив. Це золота дитина, золоті ручки в нього були.
На все.
Б- На все, він все мог зробити, і ремонт, і приготувати вкусно, і такий компанійський, і е, з- ну, чуйна людина, він навіть минути не сумнівався, ні одної хвилини. Він тільки повістка прийшла, він одразу пішов в воєнкомат і пішов захищати нас. Він ішов з гордістю, він не ховався.
Ну,
Чернігові це вже вони год там ото лежать, неопознані. Е, Ждали почти год тест Д Н К, мама.
да, де
Був чуйним, добрим братом. Завжди приходив на поміч. Всегда всіх виручав. Важко. Його призвали, і там, де в якій частині він служив, туди його й відправили в Десну.
Були сусідами, був гарним другом, е, були у нас спільні інтереси, займалися і риболовлею, і охотою, ходили на різні кружки інтересні, навчалися в одній школі. Е, Відомо те, що пішов захищати Україну. Була одна Так скажімо, будівля, в якій вони відпочивали, отримали бойове завдання вже, повний комплект Б К. Та наступного ранку повинні були йти на бойове завдання. Але не змогли, так як прилетіла ракета.
У мирному житті Олександр Барановський працював у меблевій компанії, мріяв створити родину, був компанійським та відповідальним, згадують знайомі.
Ну,
Общительный парень. М, У него была своя точка зрения, мог ее отстоять спокойно. Ну, не так близко, конечно, знакомы, не довелось, но очень хотелось бы.
Сашу я знав не так довго, але за цей час він, я впізнав його як добру людину, яка завжди е, могла безкорисливо допомогти тобі, з людиною, якою завжди можна було поговорити. Е, Дуже відповідальна людина. Дуже шкода, що він загинув.
Добре знали Олександра, була дуже хороша людина. От, дуже шкода. Всі співчуваємо родині. От, ну і царство йому небесне. Міг би він виїхати свого часу, але він пішов добровольцем. Так вийшло, що загинув. Царство йому небесне.
У спогадах близьких Олександр назавжди залишиться героєм.
не приймає наше сознання, що його нема. Він живий і все. Наче то, як бачили ми його, як він їхав на війну, от такий він у нас і останеться на все життя.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.